Сполучені Штати поки що не підтверджують інформацію ЗМІ про передачу Україні перших винищувачів F-16. Про це свідчить заява координатора із стратегічних комунікацій у Раді нацбезпеки Білого дому адмірала Джона Кірбі.
Мы в любом случае, наверное, исходим из того, что если американские истребители появятся на войне, это плохо, хорошего в этом мало.
Посадовець таким чином відреагував на запитання, чи є правдою чутки про передачу Україні першої партії винищувачів F-16. Вам потрібно говорити з українцями. Я, звичайно, не збираюсь говорити про можливості озброєння, підкреслив Кірбі. Він, однак, додав, що на саміті НАТО зазначили, процес передачі Україні F-16 просувається невпинно.
Процес надання Україні літаків F-16 продовжує рухатись. Про це на прохання «Голосу Америки» підтвердити надходження американських винищувачів в Україну під час брифінгу заявив радник Білого дому з комунікації у сфері національної безпеки Джон Кірбі.
You'd have to talk to the Ukrainians.
Вам потрібно говорити з українцями. Я не говоритиму про збройні потужності. Я тільки додам, що, як ми говорили раніше і говорили на саміті НАТО, що процес передачі Україні F-16 продовжує просуватися вперед. Ми відзначили, що літаки будуть готові до польотів до кінця літа. Немає причин в цьому сумніватися.
Напередодні видання Bloomberg з посиланням на неназвані джерела повідомило, що в Україну вже прибули перші винищувачі F-16 від союзників по НАТО. Кінцевий термін для передачі військових літаків американського виробництва був кінець цього місяця, і він був дотриманий, цитує свої джерела видання Bloomberg та додає, що кількість літаків невелика. Речниця Міноборони України Діана Давитян відмовилась коментувати цю інформацію виданню Bloomberg. У відповідь на запит про коментар «Голосу Америки» Рада нацбезпеки США попросила звертатись до української сторони. Під час липневого саміту НАТО у Вашингтоні державний секретар Ентоні Блінкен заявив, що літаки F-16 у процесі передачі і вже цього літа будуть в українському небі. Про те, що відомо про надходження винищувачів в Україну, ми поговоримо з Марією Прус. Вона досліджувала це питання і мала нагоду поспілкуватись з низкою експертів. Привіт, Марія.
Привіт.
Марія, станом на сьогодні, яка є офіційна інформація щодо стану передачі винищувачів F-16 Україні? Якою є їх кількість, скільки пілотів пройшло тренування і коли вони можуть злетіти в небо?
Наталю, ну як ти слушно зауважила, дійсно, ані американські, ані українські посадовці не коментують, принаймні поки що під запис, так, цю інформацію, тобто вони не підтверджують і не спростовують. Щодо кількості, також навіть Bloomberg, який повідомив першим цю новину, або Associated Press, агенція, яка змогла потім підтвердити серед своїх джерел в американській владі, що дійсно це так, Україна отримала перші винищувачі, вони також не надають ніяких цифр, ніяких певних або кількості самих винищувачів, або певних строків, коли ці винищувачі можна буде побачити в українському небі, коли українські пілоти зможуть ними користуватись. Однак Я говорила із представниками повітряних сил України. Вони також, до речі, як і Джон Кірбі, кажуть, що все рухається за планом, все відбувається безперешкодно, відповідно до певних термінів, певних планів. І вони також нагадують, як і, в принципі, всі українські військовики від самого початку повномасштабного вторгнення, що йде війна, і українцям варто дотримуватись інформаційної тиші, не варто ані фотографувати, ані розміщувати будь-яку військову техніку, її переміщення, особовий склад, військові бази, тому що це все може підіграти ворогові, це все може підіграти Російській Федерації і, власне, бути використаними проти українських військовиків. Я буквально півтори години тому поспілкувалась із колишнім полковником ВПС США Джефрі Фішером, і він розповів, що дійсно це практика союзників НАТО, краще говорити про це менше. Ось що він сказав.
The Biden administration, probably for very good reasons, has tried to keep this as secret as possible when the F-16s arrive, where they're going, where they're bedding down, what the names of the pilots are that are qualified.
Адміністрація Байдена, ймовірно, з дуже вагомих причин намагалася зберегти якомога більшу таємницю про те, коли F-16 прибувають, куди вони прямують, на що вони роблять ставки, які імена підготованих пілотів.
And look, this is a war, right?
Це війна, правда? Оперативна безпека – це дуже важлива річ. Під час Другої світової війни ми казали: небережні слова топлять кораблі.
Operational security is a very important thing during war. We used to say during World War II, right, loose lips sink ships.
Отже, я вважаю, що збереження операційної безпеки і збереження цієї таємниці якомога довше було виправданим.
So keeping OPSEC and keeping that a secret for as long as possible, I think was As for the delay to get there, I think part of that was politics.
Щодо затримки доправлення, я думаю, що частина цього була політика. Я думаю, що адміністрація Байдена має певні вагання щодо того, аби надати F-16 Україні.
I think the Biden administration has some hesitation in wanting to get F-16s into Ukraine.
Зрештою, вони прийшли до цього. Я б не сказав, що ми, Сполучені Штати, надали їм повний комплект всіх можливостей F-16.
They eventually came around. I wouldn't say that we've given them, we the United States, we've given them a full complement of F-16 capability yet.
Я вважаю, що нам потрібно бути дуже-дуже обережними. Просто тому, що один або два F-16, що були надані Україні, це не означає, що з'являться усі 60 літаків.
I think we need to be very careful and cautious. Just because one or two F-16s have bedded down in Ukraine, that does not mean all 60 have shown up.
І це точно не означає, що є 120 пілотів з повним комплектом технічного обслуговування, персоналом технічного обслуговування тощо.
And it definitely doesn't mean there's 120 pilots with a full maintenance outfit and maintenance crew and everything like that.
Тому ми повинні бути дуже обережними щодо того, як ми показуємо прибуття F-16 до України.
So we need to be very cautious on how we capture, F-16s arriving into Ukraine.
Президент Зеленський каже, що Україні потрібно принаймні 100 літаків F-16. Отже, лунає критика, що партнери не дають достатньої їх кількості, як також затягують зі строками поставок. Що кажуть про це ті експерти, з якими ти спілкувалась, Марія?
Так, Наталко, абсолютно слушно. Президент Зеленський повторив озвучену навіть ще раніше цифру повітряних сил України, що Україні потрібно принаймні 128 винищувачів західних, аби замінити наявний радянський парк літаків МіГ-29, Су-27, які вже застарілі, і все ж таки F-16, хоча вони того самого покоління, як і ці радянські винищувачі, вони модернізувались, вони мають зовсім інший рівень оснащення, радарів, озброєння. Щодо кількості, то різні джерела називали цифри, то дійсно так 60 винищувачів, які Україна може отримати протягом кількох років, інші кажуть, що це 80.
Дійсно, Україна отримуватиме це поступово, відповідно до того, як будуть готові пілоти, яким безпосередньо доведеться літати, виконувати місії на цих винищувачах. І з цим була дійсно затримка, і ці затримки, ці проблеми, про які говорять в медіа українські експерти, західні, вони продовжуються. Є певна межа, певний ліміт кількості місць у тренувальних навчальних центрах, і українці, є більше українців, пілотів, які готові вчитись, аніж місць, де їх можуть навчити. Однак також в Україні є й інші проблеми. Генерал ВПС США у відставці Чарльз Коркоран окреслив декілька з них. Він сказав, що він впевнений в українських пілотах та наземному персоналі, однак інфраструктура – це те, що хвилює його найбільше.
У вас є дуже досвідчені пілоти, яких ви надіслали, тому вони вже знають, як літати, як керувати винищувачами.
They already got all the basics. So that's the type of training your pilots are getting, and they're going to be fine. They're going to get comfortable in the F-16 very quickly because they're very trained.
Їм просто потрібно навчатися літати на F-16.
Your maintenance personnel, it's the same, right?
І з вашим обслуговуючим персоналом те саме.
They're trained on, you've already got, you're bringing some new folks, right, that maybe have never worked on an airplane.
Вони досвідчені. Ви залучаєте персонал з технічного обслуговування, який знає, як працювати на винищувачах.
For the most part, you're bringing in maintenance personnel who know how to work on fighter airplanes.
Це просто відмінність роботи з F-16.
It's just what's different about working on F-16.
Тож це станеться швидко. Найбільше я боюся за інфраструктуру.
So that'll happen quickly.
І справа не у вашій інфраструктурі.
My biggest fear, I guess, is on the infrastructure side.
Йдеться про те, що Росія усвідомлює важливість F-16.
And it's not about your infrastructure. It's about the fact that Russia knows the importance of the F-16.
Хоча, як я вже сказав, це лише один інструмент, який має стратегічне значення. І щойно вони, росіяни, зможуть або вдарити по одному F-16 на землі, або збити один у повітрі, все це ширитиме російська преса, чи не так?
Even though, like I said, they're just one other tool, there's a strategic value to it as soon as they can either hit one while it's sitting on the ground or shoot one down when it's in the air, then it's going to be all over the Russian press, right?